Доброго дня! Сьогодні субота, значить час для чергового відео. Одне з наших найпопулярніших відео – це огляд про середню вартість ринку землі в розрізі областей. Ну, власне, сьогодні друга частина. Сподіваюсь, вам сподобалась перша частина, тому ви поставите лайк нашому сьогоднішньому відео, підпишетесь на наш канал, підпишетесь на наш телеграм-канал, ну і зрештою купите ділянку в тій області, яка вам подобається найбільше. Поїхали! Отже, минуле відео ми завершили оглядом правобережних областей України. Сьогодні це такий топ, всі хочуть на правий берег, бо там безпечніше в уяві багатьох інвесторів. Ну а зараз продовжимо огляд, власне, лівобережжя України і півдня, в тому числі правого берега Херсонської, Миколаївської, ну і Одеської областей. Отже, поїхали. Що нам каже офіційна статистика? Ну, почнемо давайте, напевно, з Чернігівської і Сумської двох областей. Офіційна статистика нам демонструє. В Чернігівській області трошки більше, ніж 37 тисяч за гектар, ну а в Сумській 36 майже. Чи можна вважати ці цифри об'єктивними? Ні. Немає такої ціни там. Або точніше буде сказати, не всюди є така ціна. Якщо ми говоримо про Чернігівщину, ми повинні розуміти, що та частина її південна, яка тяжіє до Полтавської області, ну і власне там, де відбувається стик трьох областей – Полтавської, Сумської і Чернігівської, це історія про чорноземи. Це сьогодні Прилуцький район, раніше це був Варвинський і Срібнянський, якось так здається, Іршавський. Це чорноземна частина. Ну і інша частина – це історія по трасі Кіпті-Глухів, там теж є біля Ніжина, Бахмача, теж є чорноземні ґрунти, і там ціни різняться, ніж ціни на півночі Чернігівщини, де піщані ґрунти. Тому там, де ґрунт піщаний, більш піщаний, давайте так скажемо, бо сірі опідзолені ґрунти бувають темно, світло, просто сірі, і глеєва основа, не глеєва і так далі. Це має все значення. Тому там, де ґрунт гірший, ми 1000 доларів не виставляємо. Ціна таких ділянок коливається, донедавна це була 20-30 тисяч, зараз це, можливо, вже більше там 30-40, ну це не вище, ніж 1000 доларів, чи точніше, недоцільно платити за це більше, ніж 1000 доларів, окрім якщо ви берете якийсь великий масив, чи є якийсь інший інтерес з цим пов'язаний.
Якщо ж ми говоримо про південь, то там ціна рідко буває нижче 60 тисяч. Тобто там 1500 доларів норма, і вона тяжіє навіть до 2, як сьогодні це має місце в суміжних областях, чи то Полтавщини, чи то Київщини, де ще дорожче, ну правда, в більш чорноземних регіонах. Тому 37 середню ціну, ну давайте відверто, ми не отримаємо. Немає такої середньої ціни. Вже й мінімальної такої, ну, практично не залишилося, або це вже дуже неліквід. Тому історія про те, щоб середню отримати 37, це треба, щоб одна коштувала 60, а інша 20. Але сьогодні вже такого мало. Тому неправильна офіційна статистика, тут є хиба, і ми маємо з вами орієнтуватися в 1,5 плюс тисячі доларів, тобто 60-70 тисяч гривень в чорноземах. Ну і до цієї цифри 1000 доларів, тобто 40-50 тисяч в нечорноземах, але в відносно хороших ґрунтах, і вже там 500-600, ну максимум 700 доларів на пісках. Отако, для роздрібних ділянок. Суміжна Сумщина. Ситуація взагалі виглядає ще абсурдніше, ніж з Чернігівщиною. Немає середньої ціни в 36 тисяч. На півночі, отут, де Шостка, в ось цій частині, дійсно там пісок. І дійсно там можна зустріти 20-30 тисяч. Якщо ми спускаємося сюди на південь, це одні з найкращих чорноземів. Тобто це реально класні чорноземи. І на Сумщині, на відміну від південних областей, з опадами краще. Сумщина має дві вади. Перша – це кордон з окупантом, і тому тут ціна прямо залежить від того, де там кордон проходить і де ті бойові дії. І друге – це логістика. Тобто, коли не було війни, великої війни, то це було там менш проблемним. Зараз ми маємо проблему логістичну. Тобто вести з Сум сьогодні – це один з найдовших шляхів. І тому це відображається. Хоча за цей рік ми стали свідками карколомного зростання орендної плати в окремих регіонах Сумщини і, відповідно, зміни ціни. Ще на початку року у нас ж там були інвестори, які казали, по 40 тисяч за гектар ми готові брати, якщо це там не геть прикордоння. Сьогодні 40 тисяч за гектар на Сумщині вже радше виняток в південній чорноземній частині. Мова йде про 60 тисяч. І все, що нижче 60, треба брати. Воно ще інколи трапляється. В прикордонні безпосередньому, там 5, 10, 15 кілометрів від кордону чи від бойових дій, можна отримати і дохідність 10.
Але ну от якщо брати такий середній зріз, в більш безпечних, спокійніших районах ми будемо мати 60 тисяч. В Роменському районі, який ось отут межує, отут Роменський, ось тут буде Лебединський, які межують з Полтавщиною і мають реально класні ґрунти, то взагалі ціна вже буде 2000 доларів. Ну, більше це не варто зараз переплачувати, але ми вже з цим стикнулись. І тут я хочу нагадати вам одну просту істину. Всі ви чули, і ми постійно це наголошуємо про особливу унікальність Полтавщини. Бренд полтавських чорноземів, там купа всього найбільше, ну така область у нас особлива. Так от, коли аграрію місцевому стає тісно на Полтавщині, мається на увазі конкуренція настільки висока, ми зараз будемо про це говорити, він виповзає в сусідні області. І отак він заповзає на Чернігівщину, отут на кордоні, так він заповз на Сумщину. Всі сумські ділянки обробляються оцими великими агрохолдингами чи місцевими меншими, які вилазять в ці області, витісняються, бо там важко, а тут дешевше і легше. А ґрунти не гірші. Я б сказав, навіть краще в багатьох місцях. Далі вони лізуть так само в Харківську область, передусім в сучасний Красноградський район, який найближче межує з Полтавщиною, і якщо дивитись тип ґрунтів, це одні з найкращих чорноземів, і вони сюди продовжуються. Тому вони там закріплюються. Ну і меншою мірою на Дніпропетровщину, бо Дніпро – це вже все-таки більш південний тип господарювання, відмінний від Полтавщини. Отже, що маємо на Полтавщині? 53. По 53,5, як декларує офіційна статистика, я готовий все купляти сам. Ну, тобто нема на Полтавщині такої ціни. І коли ми вам кажемо, що Полтава особлива, от просто зараз підсвітимо, в чому ця особливість. Три агрохолдинги, не буду називати, щоб не спокушати вас. Але хто дивиться за нашою діяльністю, той повинен зрозуміти, про що йдеться. В одному агрохолдингу орендна плата 6 тисяч за гектар, в іншому 8, в третьому 10. Люди продають землю. Вони між собою конкурують, тому всі піднімають, бо тих, в кого 6, вони вже їх тихо починають ненавидіти, і тут стоїть мова про зростання ціни. Отут, де в нього 6, люди поки що продають землю по 2000 доларів і все тяжіють до 2,5. Тобто ціна мандрує від 80 до 100, і це хороша ціна на сьогодні.
Треба брати. Якщо є дешевше, взагалі треба брати. Ще на початку року було набагато дешевше. 60 тисяч було купа пропозицій. Зараз днем з вогнем ти нічого не знайдеш, і хороша пропозиція – це 80. І цей агрохолдинг підняв оренду. Я в нього сам купив ділянку, так що прийшло мені на 2 з чимось тисячі гривень більше. Це одна історія. Той, який платить 8. Його пайовик уже продає ділянку 100 і вище. Цей, хто продає по 80, дивиться на того, що продає по 100, і нам треба його переконати, чому він має продати по 80. Тому що по 100 в нього не куплять, бо на що мені в нього по 100, якщо в оцього є по 100 і будуть ті самі умови. Тобто ми дивимося на дохідність, щоб вона плюс-мінус корелювалась. Безперечно, вона не буде там унікальною, ідеальною, але хоч трохи буде корельована. І третій, який платить по 10. Його пайовик хотів би 150 тисяч. Ну 150 сьогодні на Полтавщині не дають. Тому його пайовик продає теж по 120. Приблизно так сьогодні виглядає зріз пропозицій на Полтавщині. Тому історія про те, що там, де менше 100, вже ось ми з вами бачимо цю перспективу. Буквально рік-два і буде 100, 120, а може й більше. Питання, наскільки буде здорожчати тих, у кого вже 120. Тому що Полтавщина 120 і правий берег 120. Ви пам'ятаєте попереднє відео. І тому є вопроси. Тобто є питання, чи доцільно, чи оцей безпековий фактор настільки має значення, чи ні. Хоча ми знаємо купу інвесторів, які купляли на Полтавщині саме по 3, по 3,5 тисячі, правда, більшими якимись шматками, полями і так далі. Що маємо з вами на Харківщині? Харківщина каже, що там 37 тисяч. Ніколи не було на Харківщині такої ціни. Ціна коливалася в межах 1,5 тисячі доларів. От десь так зазвичай. Тобто 60 тисяч, плюс-мінус. Харківщина теж відрізняється класними ґрунтами і непоганою орендною платою. І великими паями. Це перевага Харківщини. Хто знає, хто стежить, той має засвоїти одне просте правило. Кількість сільського населення прямо пропорційно впливає на розмір паю. Харківщина – це про індустріальну частину України. Відповідно, населення там багато, але воно займалося, працювало на заводах. А в колгоспах працювало мало. Відповідно, в них величезні паї 5, 6, 10 інколи гектарів, дивлячись, який район.
Ну і от, власне, на Харківщині сьогодні відбувається кореляція ціни в межах 60-80. 80 не дуже йде, те, що по 100, то винятки треба відпускати, тому що треба шукати пропозицію дешевшу. Але є купа, хто вже каже про 100. Але от в моменті сьогодні ми повинні з вами орієнтуватися отак 70-80 і плюс-мінус там 5 тисяч вгору вниз. Ось приблизно така буде ціна. Якщо буде нижче, треба брати, якщо безпековий фактор вас не настільки тригерить. Тут, можливо, Харківщина певним чином програє Сумщині, бо москалі заявляють, що вони мають якісь там претензії на Харків, не писані. Ну, про Суми ніби як немає. Тобто оця різниця така в сприйнятті, можливо, матиме для когось значення. Військові, які є нашими інвесторами, ну, вони, давайте так, відверто десь посміюються, бо зі Львова здається, що Київ уже розбомбили, з Києва здається, що в Харкові жити не можна, в Харкові всі живуть, і просто здається, що там от в маленьких містах жити не можна, але й там, виявляється, люди живуть. Жити можна всюди. Відповідно, це сприйняття місцевими, як у них з безпекою, і відповідно відображення в ціні. Вони вважають, що все нормально, і тому воно має коштувати стільки. Ну, а ми з вами говоримо про середні ціни, зважені в моменті, станом на листопад-грудень 2025 року. Їдемо далі. Маємо з вами Дніпропетровську область. Середньозважена офіційна статистична ціна в 40 тисяч. Більше, ніж на суміжних Харківщині чи тій же ж Сумщині трішки далі. Що можемо сказати? Ми не почуваємо себе експертними от саме в Дніпропетровщині. Дніпро – це історія приблизно як з Харковом. Індустріальне, великі паї, але ці паї і тип господарювання все-таки тяжіє до півдня. Південь в нас відрізняється нижчою орендною платою і величезними паями. Ну, ґрунти тут краще. Але опади мають зараз значення, і по опадах Дніпро радше південь, ніж центр. Ну, щось таке. Тому по цінах нам теж до певної міри важко, бо ми не маємо критичної маси. Ми маємо приклад інвестора, нашого клієнта, який продає 20 гектарів по $1000 за гектар і не може продати, бо вони не оброблені, і з його слів ніхто не хоче обробляти. З іншої сторони, ми маємо кейси, де людина, яка продавала менше 20 гектар за 50 тисяч доларів. І це були несуміжні ділянки, там якось три ділянки, дві поруч, а одна збоку.
І не до траси вони виходили, ну але власник там розповідав. Тобто є оця така дисбалансна ситуація. Ну, внутрішнє мені тригер каже, що, ну вибачте, земля має там коштувати, ну, тисячу-півтори. Ну, мало ймовірно, щоб ми перелазили в дві. Ну, тобто, не дуже бажаний такий сценарій. Але ймовірний, особливо, якщо там буде якийсь великий масив. І тоді вже тут ви маєте подивитись на дохідність. Можна купити по 2, що ми будемо мати по дохідності. Якщо 5, не цікаво. 6, 7, 8, ось десь це має бути інтерес. Тоді можна щось думати. Ми не будемо говорити про Луганщину, Донеччину, там 26 тисяч, 30. Немає сенсу, тому що здебільшого це або окуповані території, або зона активних бойових дій. Там зараз про сільське господарство як таке не йдеться. Ми продавали там кілька ділянок ще до повномасштабки. Ну, ціни були середні, але тоді ще не було зрозуміло, скільки ж та ціна має бути. Запоріжжя, ну, до певної міри схожа ситуація. Ну, логіка тут яка? В Запоріжжі не така велика частина лишилася неокупованою під контролем нашого уряду. До повномасштабного вторгнення ми продавали їх так само приблизно по таких цінах, як і Херсон. Херсон тоді був по 1000 доларів, по 27 тисяч гривень, і Запоріжжя десь тяжіло до цієї цифри. Так як зараз левова частка окупована, відповідно і окупована саме оця південна частина сільськогосподарська, відповідно і статистика вочевидь зависає на цій цифрі і не може скорелюватися. Цікавіша Херсонська. Бачите, середня показує 25,5 тисяч. Ну, будемо відвертими. На Херсонщині ми продавали дуже багато ділянок, оформлювали до повномасштабки. І ціна їх коливалась от в межах 1000 доларів за гектар. Зараз ми втратили лівобережжя Херсонщини, воно окуповане і, скоріш за все, там зникне сільське господарство в найближчій перспективі. Навіть самі окупанти визнають, що вони не дбають належним чином і чекає там посуха. Правобережжя Херсонщини під нашим контролем. Правда, після прориву Каховської дамби опустилися води, не платять, сам агрохолдинг планував розривати. Ну, разом з тим є місцеві фермери, які обробляють. Ну, таке важка там складна ситуація, відповідно, і продається воно, ну, складно, ризиковано. Ми мали пару кейсів, великі ділянки, ну, великі для півдня, не для півдня, а для центру. Ми їх продавали по 1000 доларів. Тобто до повномасштабки це було 27 тисяч гривень, після повномасштабки і деокупації це умовно там 40 чи 42 тисячі гривень. Тобто умовна 1000 доларів зберігається, в гривневому зростання відбулося, в доларовому, ну, мало ймовірно, щоб воно відбулося. Їдемо далі. Залишилось нам на півдні Миколаїв і Одеса.
Миколаїв 32 тисячі. Нема такої ціни на Миколаївщині. Ну, ціна щонайменше $1000, бо тут історія як з Херсоном. Але тут треба зробити поправку. Миколаїв все-таки має місцями набагато кращі ґрунти. Тобто це то південні чорноземи, але вони кращі, особливо північніше. Ось в цій частині, де він межує на стику Одеської, Миколаївської і Кіровоградської областей. Там кращі ґрунти, і там ціна вже варіюється до 1500 доларів, може бути вища, але то вже мусите зважати на площу і на дохідність. Ну і власне Одещина. Одещину люблю. Одещина, щоб ви пам'ятали, це Поділля. Не вся Одеська область, зрозуміло. Північна ось ця частинка, ось десь сюди, де Балтський район, де колишній Котовська, зараз Подільськ. Це Поділля, історичне Поділля, яке охоплювало там Тернопільську область меншою мірою, але Хмельницьку, Вінницьку, і отут закінчувалось. Тобто це були оті всі землі, які заселялись українцями і на яких козаки вели війни і так далі. Тобто історично це Поділля, ґрунти реградовані чорноземи просто прекрасне, це не про південні чорноземи мова йде, і там вони варті уваги, тобто тут треба про це зважати. Що ми маємо по цінах? Нам важко казати про Ізмаїльський район, мається на увазі оцю всю Бесарабію південну, тому що ми там одну чи дві діляночки оформляли, там складна історія і там свій ринок, своє життя. Але ось тут ми вже присутні в цій частині. Так от на півночі ціна може бути 1500, і їх треба брати, бо їх не буде. А ви берете фактично ті самі чорноземи, що на Вінниччині, тільки на Вінниччині там не дуже чорноземи, бо там перемішані чорноземи вінницькі, трішки північніше, в Хмільнику, над Вінницею, або туди вже до межі з Черкащиною. А тут починається така переміжка Оратів, Гайсин, там починаються чорноземи. І вони заходять саме в Одеську область. Тому півтори там це ок, це дуже ок, а ми дуже часто маємо і нижчу ціну. Ну і на півдні донедавна ми мали південніше, мається на увазі, $1000, зараз маємо півтори і беруть, і будуть брати. Ну, тобто ціна, вочевидь, десь буде туди коливатися. Ну і перевага Одещини така сама, як там, це величезні паї 5-6 гектарів. Ну і ще кілька цікавинок.
Хто дивився підсумки, знає, що Одещині зібрали раптом один з найбільших врожаїв. І хтось питав нас там в питанні то про урожайність чи урожай. Валово врожаю зібрали багато. Да, велика Одеська область, багато врожаю. Але якщо там була низька врожайність, то врожаю не мало бути багато, а вона в лідерах. Ну, тобто в нас вийшли в топ Одещина, Вінниччина, Полтавщина і Чернігівщина. Ну, тобто Одещина і Чернігівщина явно не входять в наші пріоритети. А от вам, будь ласка, по кількості зібраних зернових. Ну, то значить, вочевидь, пшениця вона більш витривала до посух, і та посуха, про яку говорили на Одещині, далася в знаки, що тут не програли. Ну, власне, такий огляд по областях. Робіть свої висновки, дивіться, яка область вам подобається найбільше, і купляйте там земельну ділянку. А так, поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал, ну і виберіть область, яка буде вам по душі.